Сьогодні, у переддень двох великих світлих свят Хануки і Різдва, я маю честь спілкуватися із головним рабином України, паном Моше Реувеном Асманом. Я знаю, що у штаб-квартирі ООН ви молилися за Україну. І я навіть не буду зараз питати, про що була ваша молитва, бо я це знаю, бо ми всі молимося про це. І от у переддень великого свята Хануки, з якими словами ви могли б звернутися не до усієї України, не до всіх українців, а до кожного українця? Що б ви хотіли сказати?
Я хочу, хочу казати, хочу казати, що ворог, його мета, я вижу, я, я дивлюсь, що це убить на, надію, що нічого не, не, невозможно зробити. Кожного дня, кожної ночі ворожі вот эти беспилотники, эти, как их, шахеды, да, шахиды, шахеды, самоубийцы, это, перевод. Они атакуют, да, и это ракеты, и чтобы они говорят людям, ничего не, нельзя зробити. І от я кажу, що надія должна бути, тому що, тому що як в Хануку також у еврейского народа, у народа Израиля не было, уже они пытались убить всю надію, и уже не, не, не знали было, що, що робити. И вдруг, так сказать, коли, так сказать, подняли восстание, подняли восстание небольшой, невооруженный отряд не специалистов военной, военной там дела, справе, они перемогли, а коли перемогли, Бог сотворил диво. То поэтому, коли, от я говорю, що на, на спочатку війни українці об'єднались, дали отпор ворогу, и Бог створил диво. Никто не думал, что Україна выстоит. Я, я, я розмовляв з багато військовими та спецслужбами, ну, за кордоном. І я думаю, ну кажіть, ви кто-то думав, що Україна вистоїть біля там одного тижня? І всі говорять, ніхто не, ніхто не, не думав.
Ну, це диво, яке зробили самі українці.
Так, так, но нужно зробити диво, нужно до його, нужно працювати, працювати далі, тому що нельзя убить надію, нельзя, и надо, вы знаете, я думаю, что все закінчиться дивом, да. Сейчас говорят про, про мир, про переговоры, новая администрация. Никто не знает, никто не знает. Я вот впевнений, что президент Трамп, да, сделает, зробить хороше Он, це в його інтересах, в інтересах Америки також.
Я читала зовсім недавно досить свіжий ваш допис у соцмережах на вашій сторінці. Ви були у Флориді, писали про те, що намагаєтесь донести там до людей, як важливо допомагати Україні. От у мене у Флориді живе моя дуже давня ще шкільна подруга. Вже багато років живе, в неї велика родина, дорослі двоє дітей, ми спілкуємось. Так от останнє їхнє лихо, оцей буревій великий, він зачепив таки Флориду, але все ж таки це справжній рай на землі. І це ваш вислів. То я хочу запитати, чи е, ваш заклик щодо України почули люди, які живуть у раю? І чи розуміють вони, що пекло, від якого Україна зараз боронить весь світ, набагато ближче до дверей їхнього раю, ніж вони це уявляють? Оці цифри: сорок дев'ять відсотків опитаних американців за і п'ятдесят один відсоток проти подальшої допомоги Україні. Я зараз про опитування сі бі ес News. От мене дуже тривожать ці цифри. Що маємо зробити ми тут, в Україні, для того, щоб ставало більше людей, більше країн, які усвідомлюють, що, допомагаючи Україні, вони насамперед допомагають собі, собі самим?
Ну, вы знаете, я не, не только во Флориде был, я, моя, так сказать, моя мета моего вояжа, так сказать, моей подорожи в Америку была зустрічатися, старатися зустрічатися з людьми, людьми з нового уряду або близькими к уряду, або
До обраного президента, да?
так, або, або радниками, або і з Божою я помолився перед тем, як поїхав. І це зараз не просто, тому що з тими, хто, ті, хто відповідає за, за прийняття рішення, вони з ними не, не так легко зустрічатися, тому що багато людей хочуть зустрічатися, і там у них є і свої внутрішні, внутрішні проблеми в Америці. Но мне з Божою допомогою вдалося зустрітися з, ну, наприклад, з генералом Кенегом, Кет Кенік, Кенег, Келлог, вибачаюсь, який назначений президентом Трампом, избранным президентом Трампом, на, ну, радником по делам, по справам України і, і Росії.
Угу, угу. Келлогом, Келлогом.
І також генералом Флінном, который, как бы у него нету, так сказать, нету какого-то призначення, но він дуже, дуже поважна людина, которая приближена к, к новому президенту.
Також з іншими з громадськими діячами, ну, була дуже гарна зустріч з, з пастором, ну, з духовним, з духовним, как бы, spiritual advisor називається, духовним радником президента Трампа, пастором Марк Бернсом. Я ездил специально, специально к нему в, в South Carolina, в Южную Каролину, штат. Мы зустрічалися, тому я розповідав йому, що происходит в Україні. Для мене було важко, важливо розповідати кожній людині, як, як людина, яка здесь проживає з, пер, з першого дня війни, не залишила Україну, як людина, як, як єврей, як рабин, як, як головний рабин, я как бы, мой, мой погляд, це как бы з, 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 зутріч, з, з, да, ну, а також і зовнішній, тому коли українець говорить, так, а, ну окей, за українець, он не етнічний українець, он, ну, конечно, он скажет за Украину, а вот, а, еврей, а иудей, то есть рабин, головной рабин, о, и это, и это, я говорю, что я как бы и изнутри, и, и
Зосередини. Угу, угу, угу.
снаружи. Я доносил, я, я объяснял, перше, що це, ну, гуманітарно нужно допомагати Україні. Друге, що Америка підписала Будапештський меморандум в дев'яносто четвертому році. То есть, как бы подпис...
І непогано б його виконувати.
Так.
Так.
А, три, в-третіх, це, що це інтерес Америки. Інтерес Америки, тому що є багато інтересів Америки також допомагати Україні. І багато іншого. Я, я, я объясняю, що яке страдання сьогодні випало на долю українського народу, і яке здесь кожного дня ми бачимо здесь російські, іранські дрони, вот эти великі, які бомбять мирні, мирні міста України, ракети та інше, та інші на фронті, щоб це те же, те же військи, військові, це вони цивільні, які вчора були цивільні, були, вчителя, робочі, там, працівники, які...
Так, люди дуже різних спеціальностей, які взяли зброю до рук.
Так, да, их взяли, так сказать, они не хотели воевать, но их взяли, там пошли, пішли захищати свою, свою родину, свою батьківщину. Я багато зустрічався спеціально, щоб розповідати їм, що происходит в Україні. Не, я, я вот один раз был, вот, э, сидел там Republican, там специальный клуб есть, да, и там были Были багато конгрессменов республиканцев. Есть часть из них за Украину, а часть не розуміли, що надо. Я говорю, не, не, я хочу встречаться с теми, кто не разумеет. Те, кто за, зачем с ними разговаривать? Они вот и так уже за. Меня, не, я не...
А вдалося переконати когось з них?
Да, так. Ну, я думаю так. То есть мы же не, не знаем. Мой, мой принцип, что надо пытаться робити, що, що я можу зробити. Слова, исходящие от сердца, обов'язково йдуть другого сердца. Знаете, если одного даже я переконал, а может быть будет, будет завтра голосование в Конгрессе, и, и будет одна голос будет решающий.
І це буде найважливіше, да, золота акція.
Такое может быть. Я был в, я был в Конгрессе, в Сенате, встречался перед голосованием, когда было шестьдесят один миллиард, вот это для Украины допомога, когда ну, я встречался э, с багато с конгрессменами, с сенаторами, которых я даже не знал.
Да-да-да, голосувала.
Но я даже я их, я их и на мероприятиях ловил, и зустрічався, організовував зустрічі, і просто я каждому, кожному розповідав, що, що я можу розповідати. Я ему говорил вот это все, все, що я можу. Я говорю, послухайте мене, де це і інтерес Америки, і це справедливо, і це, це, це так надо, це божественна справа допомагати Україні. Мне приходилось летать кожного дня с разного, там, с разные, там, Нью-Йорк, Вашингтон, Флорида. Почему Флорида? Флорида не просто во Флориде. Вы знаете, что Флорида – це зараз центр принятия решений. решений. Там слово Мар-а-Лаго, например, в Америке звучит, там находится резиденция избранного президента, и там багато людей намагаються туди попасть для того, щоб там з, з ким зустрічатися і домовитися.
Ви щойно сказали, що ви не є етнічним українцем, але ж це не важливо, це не головне. Ваша ж політична нація – Україна. Я знаю, що ви втратили сина на фронті, свого одного з своїх синів. Ну, це, мабуть, найдорожче і найцінніше, що є в кожного з нас, в кожної людини, в кожного батька, свою дитину. І я знаю, що у пам'ять про Матітьягу ви хочете для тих, хто втратив своє житло, свою домівку на війні, збудувати будинок, який стане їхнім домом. От як ця справа просувається, чи багато людей долучаються вам у поміч?
По-перше, я вже будую, ми, ми, ми будуємо, це не я один, будуємо цей дом. Я взяв вже, у нас, ми вже починали будувати, у нас просто не було, не, не було грошей, щоб його закінчити. І ми зараз збираємо кошти на його У нас будівництво в разгаре, і багато людей подсоединилось, ну, приєдналось к этому, к этой цели.
Угу.
Я вдячний всем, кто даже любую сумму, сто гривен до этого. Кожного там это главное, что человек, людина от, от сердца это дает, поэтому если кто хочет, можно там найти на моих соцсетях, там є, є ну, номер, номер рахунку, куда перечислить средства можно. И мы строим, я думаю, что, на мою думку, я хочу через кілька, кілька місяців закінчити вже.
О, це вже на заключному етапі це все.
Я за що берусь, я все серйозно роблю. Даже є, є, є гроші, не є гроші, но я сейчас зараз вот мне допомогает, ну, у меня есть даже организация, яка удваивает э, любую сумму, то есть человек дает там сто гривен, она сразу превращается в двести, там, не знаю, тысячу долларов, она в две тысячи и так далее.
Суму.
Любая сумма, так сказать, организация Керен Яэль Foundation называется, она удваивает. Вот, и, вы знаете, я думаю, что це, це буде краще, ну, приклад, приклад для інших людей. Я думаю, що кожного героя, який видав своє життя за свободу України, треба увековечить его життя. Я вот, я могу за, за, вот, за своего, так сказать, сына увековечить. Я думаю, что есть багато, у кого, не, может быть, не, нема грошей, нема родич, родичей. Я думаю, что надо постараться, чтобы якое благотворительное, там, не знаю, детский притулок, дитячий притулок, не знаю, які-то шкілу там, або лікарню зробити і на, на ім'я якого воїна, який загинув за, за, за Україну. Я думаю, що це буде, я думаю, що після війни буде багато велике будівництво і буде багато зданий, коли, я думаю, кожного воїна треба буде постаратися як-то увековечить одну, одну кімнату какую-то там, операционную, или какую, ну, какую-то, какую-то добрую справу, потому что, что душа, душа, душа людини, вона живе, живе після смерті. І хорошо, які в, в цьому нашому світі, в мірі, ну, ми помним та увіковечимо пам'ять.
Пам'ять, да, да, да. Ви рабин-волонтер. Оці дивовижні ізраїльські наплічники, які ви купуєте і привозите в Україну. Я знаю, що вони вже врятували багато життів у Харкові, на Харківщині, і не тільки військових, але й цивільних. То кінечна акція, чи вона триває зараз?
З початку війни ми завезли, я, я знав в Ізраїлі Там є організація Ацала, там, які у них є парамедики, які, які використовують це кожного дня. І я сразу купив там скільки мог, скільки у меня было грошей, привезли сюда, мы раздали, мы видели, что мы видели, початку войны не было, не, была большая проблема, не было, ну, медицинских таких, медичных.
Ну і досі не вистачає правильних турнікетів.
Та, так, а и там, и когда я раздал, они на, на, на вес золота были, то есть меня разобрали их люди. Я вначале не разумел, куда, потом я понял, надо раздавать правильно, чтобы пошли на, на, на фронт, або на там, где, там, где треба. Це, потому що мы, у меня были такі, які брали взагалі, що може понадобиться. Я сказав, ні, потім я казав, що в, в першу чергу тим, хто реально на фронті. И было багато, и потом я получил фидбэк, фид, ну как сказать, фидбэк, коли мені зателефонували, кажуть, вот ми рятували одно життя, рятували ще, ще, ще людину, ще людину. Я дуже, я, може, я щасливий, щаслива людина, я, тому що я, мені Бог дав можливість рятувати людське життя. Даже рятувавши одну, у нас написано, що рятувавши одну людину, ну, как будто рятував весь світ. І тому я очень рад, дуже рад. І тому і е, ми потім завезли, там еще, да, організація нам оплатила еще там кілька сотен таких, мы раздали. Зараз у меня уже нет, я уже по одному раздал, я просто находил уже все, что у нас было свое, мы все уже раздали. Я, интересно, что я на этот шаббат был в Майами в синагоге, и там выступал как раз руковод... керівник организации израильской Ацала, которые, которых эти, эти, они выпускают эти, собирают вот эти там рюкзаки, наплечники, наплечники, да, да.
Да, наплічники. Напліч... Ну, рюкзаки, так.
И я ему, я, я ему сказал, слушай, мы, нам в Украине еще на, треба, я ему попросил, ему, чтобы, чтобы они еще надослали, я надеюсь, что, он, что они зроблять це. Тому, тому що меня багато просят это, и, знаете, вот мы занимаемся багато в різних напрямків, но це одно із напрямків, який саме, саме важливе, тому що от надати правильну і своєвременну, ну, медичну, медичну допомогу пораненому бойцю, це секунду вирішує, рятує життя.
Ну, коли секунди вирішують, да.
І ми знаємо, це у мене є багато просто, просто розказів з, з фронту, як це рятували.
Сьогодні переддень, ну, великих свят. Е, Різдво – це перемога життя над смертю. Ханука – це перемога світла над темрявою. Це свята, які збирають за столом великі родини.
Що прийнято виставляти на ханукальний стіл? Я знаю, що в юдеїв на святковому столі не буває нічого випадкового. От що символізують ханукальні страви?
Ну, я прежде попереджу, я хочу казати, що це праздник Ханука є два, два смысла. Два главных смысла. Це перемога в війні, який маленький отряд отважных маковеев, які не обученных военной, военному ремеслу, не это были религиозные там фанатики, назовем так, в хорошем смысле этого, этого слова. Вот. Они перемогли самую могущественную армию того времени. Греков-селевкидов это называлось. Это была греко-сирийская армия, как раз зараз мы тоже в Сирии впала, очень актуально. Но це очень дуже актуально Україні, тому що они были не вооружены, они не это самое, не, не да, они были вообще дуже мотивовані, они хотели, да, и они выгнали из своей країни самую передовую армию того времени, хорошо вооруженную, озброенную, обученную, велика, велика кількісну.
Але вони були дуже мотивовані. Угу.
І тому що це, наприклад, Україна може взяти, наприклад, того, що, що все, <laughs> все можливо. Україна вже показала, що з початку війни, що, що та, так, і тому, да, ну, надо це нужно продовжити.
Та ми самі себе здивували, не тільки світ.
А друге, друге це диво, диво з бочонка масла, коли треба було треба знайти масло для, щоб встановити храмову службу, запалити свічки на меноре, на ханукальной меноре, золотой меноре. И небо, они все идолопоклонники осквернили все, так сказать, все масло, яке було в храмі. І щоб зробити масло, треба було, треба було багато часу. І вони знайшли, знайшли один бочонок, який був з печаті, з печаткою Коэн Гадоля, первосвященника. И они его зажгли, и оно случилось диво, что оно, масло горело восемь, восемь дней, стільки, скільки, скільки потребувало часу, щоб зготовити нове, чисте, чисте оливкове масло. І тому ми в пам'ять об этом мы на столе у нас мы едим тут в масле, масле це або, або ашкеназские евреи готовили драники на масле, а або в Израиле готовят суфганиот или вот эти пончики масляные.
Да, як борсоки.
То есть неважно, это главное, чтобы было в масле, в память о, о диво с маслом.
Угу.
І також Это главное, что за, за, за столом. Но главное у нас это мы, у нас заповедь, це зажигание, запал, запал, запалання
Свічок.
свічок. <clears throat> Свічок першого, першого дня ми заполняємо одну свічку, і потім кожного дня на одну більше.
Одну і далі.
До вас, і в останній, останній восьмий день восім свічок заполняємо. Тому що ми кожного дня ми повинні увеличувати світло.
Оце дуже, оце дуже символічно.
І так.
Щодня нести світло і збільшувати його у світі. Так.
Так. И поэтому у нас такое свято Ханука, це един, может быть, свято огнів і свято дива.
Свято вогнів, так?
Тому у нас есть такое поверье, чтобы именно это, это не внутрішнє праздник, свято, а вне, зовнішнє. То це ми, тому ми виставляємо хануки на, там, на окні або у, у вхіда в, в дім, або на площадях міста, тому щоб распространение, называется персумы ниса на, на арамейской мові.
Да, да, да. Розповсюдження світла.
Диво. Світло – це диво. І, <clears throat> ну, вот так.
От е, ви сказали диво, да? От ці дні, вони дійсно, вони настільки світлі, що кожен з нас у ці дні знов трошечки е, стає дитиною. Ми всі віримо у диво. А ви пам'ятаєте е, свої враження від ханукальних приготувань, дитячі враження, е, від святкування Хануки? Можете поділитись?
О, я, я не могу поделиться, тому що я народився в такой країні, яка називалась Радянський Союз. Слухали, слухали таке?
Ну, це чула. <laughs>
Так, от це Радянський Союз була страна рабов, країна рабов, яка що була там заборонено всі світлі справи. І тому, тому же, тому же, так сказать, було заборонено обучати.
Це правда.
Один із з перших декретов радянської, радянської влади був запрещающий евреям обуча, вивчати своїх дітей Торе. То, як, як це зробили вот эти греки, ну, древние греки, коли один із декретів був заборонено євреям вивчати Тору, або соблюдать там шаббат, або свята. І та, та теж, теж зробила совєтська, радянська влада. И потому выросло поколение,
Манкуртов.
не, не знающих своего, своих, да, ну не, не, це не, не тільки у євреїв, там інше.
Своїх коренів. Да, загальне покоління.
Так, и она хотела всех обезличить, та сделать.
Ну, це, власне, те, що зараз робить Росія. Вона намагається позбавити самоідентифікації українських дітей на тимчасово окупованих територіях. І те ж саме вона робила у Радянському Союзі.
Так, и, и, да, и потому, потому я, я был один из тех детей, які були оторваны от своих, от своих э, Корней.
Да, від своїх коренів.
Корней. І та, ем, тому я хочу, я хочу зараз, я обучаю, у мене є багато особисто моїх діток або інших діток. Ми, у нас є єврейські шкіли, дитячі сади. Вивчаємо їх то, що ми не то, що нам не дали з детства. Ну, Ханука, оно також від слова хінух, однокорінной. Хінух – це освіта. Тому що це в одной из уроков Хануки, що ми должны вивчать, вивчать для того, чтобы помнить, помнить и помнить то диво і, і передати це своїм, своїм дітям.
Ребе, нехай от буде все так, як ви щойно сказали. Ми обов'язково переможемо, але ми маємо щодня наближати цю перемогу, докладаючи до того усіх зусиль. А із прийдешніми святами, дорогі українці, із Ханукою, із Різдвом і в очікуванні нашого спільного, найбільшого, найголовнішого свята, за яке дорого заплачено найкращими з нас, нашої омріяної, нашої вистражданої, нашої безцінної перемоги. Дочекаємося.
Слава Україні!
Героям слава!